Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз у нас, як зазвичай, в неділю об 11 годині за київським часом, у нас прогноз на тиждень для всіх знаків зодіаку. І я постараюся внизу зробити тайм-коди. І так, починаємо, як зазвичай, з овнів. І овни у нас вже полетіли. У вас двієчка. <coughs> Як? <coughs> Вибачайте. У нас двієчка жезлів. Двічка жезлів говорить про якийсь вибір. Ви стоїте перед вибором. Ви задумались. Ви знаєте, подивіться добре на лице. Може, ви впізнаєте декого. Актора, такого повненького. Забула, як його звати, такий пухленький-пухленький совєтський актор був. І так, неважливо. Дивіться, ви стоїте перед вибором, перед тим, куди йти, що робити. Це важливий вибір. Тому не нехтуйте цього тижня. Вибирайте чітко. Це, можливо, залежить у вас все наступне життя. Ось, можливо, у вас дві особи, які вас люблять і яких ви любите. Можливо, це, знаєте, перед вибором залишити чоловіка чи поїхати за кордон. Можна сказати, навіть між роботами. Вибір важливий. Не нехтуйте ним і приймайте рішення, дивлячись вперед, а не назад. Тепер у нас ідуть тельці. І так, а тут голячка карта. Показую вам зірочка, так, зірочка. І її прикриємо, ну, давайте прикриємо її скорпіончиком. І так, у нас зірка. Ну що ж, зірка говорить про якісь надії, якісь плани. Ви про щось мрієте, можливо, навіть, ви знаєте, у вас якісь контакти через інтернет. Ви можете знайти щось через інтернет, щось дуже важливе. Чи роботу, можливо, вам дадуть роботу через інтернет. В принципі, спілкування на відстані теж може бути. Це якась з'явиться, знаєте, жевріла, жевріла і з'явилася надія на майбутнє. Ось. Але ця карта говорить все рівно про холодність. Навіть якщо ви цього тижня з кимось познайомитесь, ця карта говорить про те, що Відносини будуть на відстані, не будуть, як би це сказати, теплими відносинами. Надія буде жевріти, але все рівно толку там великого не буде. Ось якось так. І ця карта радить вам діяти, не просто сидіти мріяти, а щось робити. Тепер переходимо до близнюків. Я буду кожного разу дивитися. Ага, сімка мечів. Сімка мечів говорить нам про якусь неординарну ситуацію. Може бути, звичайно, і крадіжка, обман, хтось вас обкрутить навколо пальця, але з другого боку у вас є якась ситуація, у вас є якийсь проект, і цей проект, цю ситуацію треба вирішити тільки неординарним способом. Не так, як ви завжди робите. Трошечки з хитринкою. Продумайте наперед свій крок, свої кроки, план зробіть. Тут треба дійсно діяти, знаєте, як стратег якийсь, можливо. Ось якось так. Це такі і поради вам. Тепер переходимо до риб. Не риб, а раків. І так, дорогі раки, у вас імператор. Імператор говорить про якусь стабільність, про мужність. Ви відчуєте, що ви сильні, особливо чоловіки, що ви імператор, вам все можна. Можливо, говорить про якусь впертість. Ви вперлись, я хочу це, я хочу цукерку, я хочу бананчик. Це, знаєте, я хочу саме цю роботу, я залишусь саме на цій роботі, я залишуся з цим мужчиною, або я таки хочу її. Розумієте, тут впертість людини, але тут немає нічого поганого. Значить, ви проходите якісь уроки. Що ще карта ця каже? Про якусь стабілізацію якихось відносин, про закріплення чогось. Тут, знаєте, можуть, наприклад, якщо якась домовленість закріпиться чимось таким серйозним, тому що імператор зазвичай це серйозна людина. Це можуть бути якісь закони, люди закону, це впливові люди можуть бути, які вам допоможуть, а може ви комусь допоможете, ви впливова людина. Ось, і карта говорить вам діяти за планом, діяти за законом, ось, і бути непорушним, іти до своєї мрії. Тепер переходимо до Левів. І так, леви. У вас п'ятірочка мечів. П'ятірочка мечів говорить про війну, говорить про боротьбу, про підлості, удари нижче пояса. Це коли вас зраджують і коли роблять вам боляче. Ось так. Як то кажуть, коли людина профукала свій шанс, бачила, не бачучи, то ось такі речі виходять. Будьте цього тижня просто пильними, дивіться, з ким маєте справу, щоб вас не підманули, щоб вас не обкрутили навколо пальця. Тут навіть не те, що навколо пальця, тут все очевидні речі. Вам треба тільки бути не засліпленим, не мріяти десь, не в облаках літати, от як зірка, наприклад. Ось, а більш дивіться реально на якісь речі. Ось якось так. Тепер переходимо до дів. А діви у нас тут голяка. Ну, відверто вам скажу, але покажу вам. У нас тут диявол і тут <laughs> дійсно голяка. І я не знаю, що робити, що би там таке підставити. Ну, давайте я спробую. Я спробую тут підставити ось таке. Ось так. <laughs> Імпровізую сьогодні. Ну, от не хочеться, знаєте, от такі гарні карти і лежать. І мені шкода. І так, про що нам говорить диявол? Вам можуть якісь пропозиції прийти, якісь, знаєте, ну, підманушечки такі, знаєте, заманушечки навіть. Запропонують якусь роботу. Або вам дадуть якусь роботу, ви підпишете і будете повічно там до пенсії працювати без вихідних, без зарплатні, якщо то копійки. Ну, це, знаєте, це як кров'ю підписатися. От. Просто, щоб ви розуміли. Що може бути ще цього тижня? Цього тижня може бути по дияволу, що воно йде. І венеричні хвороби можуть бути, якщо здоров'я. Взагалі, якщо здоров'я, то з кров'ю щось може бути пов'язане. <clears throat> Якщо брати, наприклад, настрій, це злість, це заздрість, це ревнощі, якось, ну як би вам сказати, ось таке може нахлинути, знаєте, злість, заздрість, ревнощі. Це такі пороки. Може бути Якщо ви з кимось знайомитесь, сексуальний маніяк, ну це як мінімум. А то може бути якийсь наркоман, якийсь пияк, тому що це карта залежності. Вона може нам цей тиждень, вам, дорогі діви, показати найгірші ваші сторони, які навіть ви не підозрювали у себе побачити, або й не знали, що вони у вас є. Тепер переходимо до терезів. І так, отут у нас немає. Ну, минулого тижня у нас було там щось таке, щось таке. Здається, три мечі були, але якщо хто знає таро, то знає, що три мечі, два мечі, три мечі – це належить до таро. Це, вірніше, не до таро, а до терезів. І так, сьогодні у вас, вірніше, цей тиждень, дорогі терези, у вас шістка кубків. Вона говорить про ностальгію, про минулі часи, спокой нам тільки снився. Щось таке, от знаєте, оце коли ви згадуєте, от раніше було класно. Може бути, щось таке у вас станеться цього тижня, що ви будете думати, от раніше я жила краще, от раніше було спокійніше, або навпаки, раніше було навпаки, якось рух якийсь був, а тепер застой якийсь. Ось, це з одної сторони. Але з другої сторони, я по цій карті бачу, що тут все рівно таке враження, що про любов тут іде. Тут іде про якісь колишні відносини, про якісь стосунки колишні, про якісь любовні, можливо, історії, про які ви згадаєте. Ось, це, можливо, що якась людина дасть про себе знати. Будьте готові до якихось смс-ок, дзвінків, або прямо під дверима хтось у вас стоїть. І таке може бути. Тепер переходимо до... Ну, можуть бути ще приємні розмови і згадування минулого. Ну, от ось якось так. Тепер йдемо до скорпіонів. Дорогі скорпіончики, а що у вас? А у вас, зараз ми оце вже можна забрати, скорпіончика. І так, у вас тут іде, як воно називається, відлюдник. Відлюдник говорить нам про якусь подорож, подорож до себе, коли людина починає задумуватися, що я роблю на цьому світі, до чого я йду, і починає йти туди, куди, про що вона думає. Тобто починає блукати в собі всередині. Це дуже, до речі, це дуже глибока карта, яка, ну, не те, що заставляє, а з якою ви починаєте думати про своє майбутнє, починаєте копатися в собі, розбиратися, чого я прийшов сюди. Ось, знаєте, з таких, починаєте задавати собі, можливо, дуже багато запитань. Ось, і ця карта каже, що ви їх знайдете, тому що, бачите, ось, зірочка, якраз, <laughs> дивіться, як синхронно. Зірка тут і зірочка ось тут.
<coughs> Ви, звичайно, знайдете. <coughs> Я вибачаю, щось я трошечки. <coughs> Вибачте. От. І ви її знайдете. Свою зірку, свою мрію, ідіть до неї. Ідіть глибоко, не переживайте, ви знайдете свого. Можливо, це буде якась мудра людина, якісь розмови з мудрою людиною. Ось якось так. Ну, хороший тиждень все рівно. Але такий, знаєте, що може бути, що ви так не захочете спілкуватися з кимось, а навпаки, так, або якісь розумні, або ніяких взагалі розмов. І так, тепер переходимо до... Хто у нас ідуть? Стрільці. <clears throat> А у стрільців якесь свято. Свято. Батьки поїхали на море, наприклад, я шуткую. От, а діти залишились вдома і роблять парті. Вечірка. Якісь, знаєте, такі приємні речі. Чашечка кави, з кимось приємна розмова. Можливо, цього тижня ви частіше з кимось зустрінетесь, можливо, ви з кимось подружитесь, можливо, ви з кимось помиритеся. Ось. Вечірки, розваги, хороші приємні речі, приємні новини, улибашечки, підморгашечки, ось якось так, компліменти теж. Ну, в принципі, я бачу тут хороший тиждень. Можливо, знайдете друзів своїх. Ось, не мали-не мали, знайдете хорошу компанію. Вам, наприклад, було скучно, тепер вам буде весело. Тепер переходимо до козирогів. А козироги, от відверто скажу, що це в мене таке. Дивіться, а це в нас вежа. Я зараз спробую, подивлюся, яка завелика це, що я зможу тут покласти. А я нічого не зможу покласти тут. От що мені покласти. Гаразд. Ну, ви бачили, що це вежа, так? Я спробую, давайте я спробую. Ні, воно не закриє, тому я переверну. На жаль, переверну. І так, вежа говорить про те, падіння якесь може бути. Падіння, наприклад, мрій ваших. Падіння звідки зверху. Можливо, ви задерли носа, можливо, ви замріялися і тепер впадете. Може бути. Може бути просто звільнення з роботи. Може бути сварка. Така сварка, що люди розходяться. Ну, це дійсно карта така, знаєте, ще може бути з електрикою пов'язано.
Будьте обережні, бачите десь відкритий кабель, не пхайте туди руки. Дивіться, якщо маєте маленьких дітей, маленьких котиків, песиків, навіть великих, дивіться, будьте просто з електрикою обережні. Це не значить, що от ой, ой, що станеться. Ні. Коли ви знаєте, що у вас десь відкриті якісь проводи, що у вас ще щось є, маленькі діти, зробіть завчасно. Потурбуйтеся про це, щоб не було ніяких аварій. Звісно, можуть бути аварії. Можливо, що ви будете просто свідком на дорозі і щось побачите, і це може бути. На роботі скандал, дома скандал, ну дійсно, таке щось. Може припинитися якась дружба віковічна і тому подібне. Посварились з батьками, з сусідами. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, а тут голих нема. Так, ну хоч це добре. Так, зараз я таку закладу. І так, дивимося. Тут у нас жриця. Вона натякає одразу нам про якісь таємниці, про мовчанку, про бездіяльність. Тобто порада цієї карти – нікуди не пхати носа свого. Не цікавтеся, просто ну як, цікавитись ви можете, але просто не намагайтесь комусь щось допомогти. Ця карта говорить, що цього тижня, навпаки, спостерігайте за якимись інсайтами, наприклад, пір'їночка, якісь знаки. Звертайте на все увагу, постарайтеся відчути природу, себе у цій природі. Слухайте і запам'ятовуйте. Оце дуже важливо. Нікуди не встрягати і якщо є якась таємниця, можливо, що вам довірять якусь таємницю, то, в принципі, ця карта так і говорить, що ви хранителька таємниць. Можливо, якщо ви чоловік, то познайомитеся з такою загадковою жінкою. Якщо ви жінка, можливо, у вас з'являться здібності магії, передбачення, інтуїція з'явиться і тому подібне. Якось так. Тепер переходимо до риб. Що у нас тут у риб? А в риб у нас імператор. Ну, давайте я потримаю отаку. Красива, гарна карта, гарний мужчина. Якщо ви жінка, вам грозить цього тижня познайомитися з імператором. Ну, стопроцентно. От я чомусь впевнена в цьому. Якщо ні, ви зрозумієте, що людина, яка поруч вас, і є імператор. Можливо, це ваш сусід, ваш колега, ваш шеф по роботі. Можливо, ви просто познайомитеся. Можуть бути такі ситуації, що вам хтось допоможе кудись, наприклад, як меценат. Ну, тут не зовсім меценат, це просто, знаєте, покровитель.
Такий образ батька, можливо. Знаєте, можливо, що ви познайомитеся з постаршим чоловіком, який буде вас і захищати, і оберігати. В принципі, це дуже хороша карта. Якщо порада вам, то вона говорить: робіть план своїх дій, дійте за законом, не нарушайте ніякі правила і закони, тому що це строгий порядок і законність. Ось що говорить ця карта. Ну що ж, мої дорогенькі, бажаю вам гарного настрою, гарного, мирного тижня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Росія повинна щезнути. Разом до перемоги, все буде Україна!